Ну, ви сказали, що це було товариські матчі, тому принцип тут ставився з другого боку. Але дуже гарно, що ми змогли виграти цей матч, хоча було дуже нелегко. І це дало нам можливість знов-таки вирішити, не вирішити, а удосконалитися те, що нас чекають напружені матчі. Ну, то <laughs> Денискін ще, може, не відійшов від свого чемпіонства в Польщі. А Віталій Лялька, ми знаємо, що він може, і тому ми дали можливість ще зіграти іншим гравцям. Проблема в більшості. Будемо працювати над цим питанням. Звісно, ми будемо підказувати гравцям, що можна змінити для того, щоб вона була більш успішною. Ну так, <laughs> ми будемо надіятися на це, да. Ну, як ви розумієте, це завдання завжди стоїть. Чим менше вилучень у команді, тим простіше грати, і тому ніяких спеціальних завдань не було. І може це якийсь плюс, що ми не порушували правила, але гра була дуже... Це одне вилучення було наприкінці матчу, і дуже гарно, що ми вистояли. Ну, це дуже гарна несподіванка для всіх і, може, для нього самого, то, що він два голи забив в одному матчі, забив. Оцінювати можна, наразі можна оцінити всю команду, командний результат ми виграли, і ми змогли ще раз подивитися на суперників, себе провірити, це дуже добре. Завдання на товариські матчі залишаються такі ж: перевірити себе, щоб вже підійти до чемпіонату світу у складі, який буде у найліпшому складі. Якесь погане слово відчіпляти, від чого відчіпляти. Я знаю, що ви кажете, да, звичайно, всі хлопці працюють, і це дуже смутний період часу, коли треба казати дякую і до побачення. Може й двох, а може й трьох, тому що ми все ж таки чекаємо на Ігоря Мережка, який зараз грає в Словакії. Тому <laughs> ніяких карт я вам <laughs> не розкажу. Ми будемо, як ще раз скажу, це дуже питання таке важке, і нам будемо дивитися, як працюють хлопці далі.